Майданчику зараз Бобр це саме і робить. Бурка забирає із Шелестом та Яблонським, який зараз одразу пішов на позицію стопа. Зараз він якраз м'яч отримує, йде пас далі. Зараз моменту Яблонського. Пробиває Яблонський, зараз Бурка рятується команду. Новосад. Обігрує зараз він Стадника, Новосад далі йде сам, Новосад тут немає фолу проти нього, зараз іде перед Андрушко, Андрушко, Андрушко. Іде пас Андрушко на Чіпку, Чіпка, Чіпка забиває зараз! Забиває зараз Чіпка з передачі Тимофія Андрушка, рахунок стає один нуль на нашому поєдинку на користь Івано-Франківськ. І зараз Дракони на м'ячі Мандзюк віддає пас у вільну зону на е, Зубика, то далі віддає знову на Мандзюка, Мандзюк, Мандзюк, Мандзюк пробиває саме, чому зараз не віддає на Франчука, забиває зараз Франчук, Франчук не забиває. До кінця першого тайму залишається Артем, зараз на м'ячі пас на Франчука, Франчук зараз обігрує далі Калитюка, але залишає м'яч для своєї команди. За моменту Люба та Франчук, пас на Кудиска, Кудиска рятує зараз свою команду Бурка! Зараз же Стадник, ну, в принципі, міг і сам забивати, але хотів він довірно це епізод. Розіграти запомиляється якраз Люба та Стадника не забиває Стадник. Кудиско, зараз він випереджає Артема. От Артем знову ж таки не дає нічого забити Кудиско. Зараз Стадник на м'ячі, Стадник, Стадник, Стадник. Пробиває Стадник, стійка рятує зараз ворот. Простріл зараз він! І зараз таки забиває, зрештою, друга спроби Кудиско. Пройшла ця передача зараз. Ну і Кудиско зрівнює у нас рахунок на щоб далі Яблонського, тут його зустрічає Артем. Бурка. Його передача зараз на Зубика. Зубик, Зубик! Зубик зараз не забиває, він в останній момент. двадцять п'ята хвилина гри загалом. Поки що у нас нічия один один. Стадник. Пас у вільну зону зараз на Лахманюка. Лахманюк зараз забиває Лахманюк після пасу Стадника. І Віталій Лахманюк у нас виводить вперед команду. Зараз м'яч. Калитюк. Пас на Бобера. Помиляється зараз Бобер. І удар Стадника по порожніх воротах не забиває зараз. Ну і хвилина та десять секунд, хвилина та вісімнадцять секунд до кінця цього другого тайму залишається удар від Артема. Зараз Артем знову ж таки не влучає. Проти Лахманюк зараз забирає м'яч і зрештою лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Ураган виграє за рахунком два один.